Будемо говорити про один із найгарячіших напрямків на лінії фронту – це Бахмутський. 1 серпня 2022 року Міністерство оборони Росії оголосило про початок наземної операції у Бахмуті. Відтоді минув вже рік. Місто повністю зруйноване росіянами, але бої за Бахмут тривають донині. Яка ситуація на цьому напрямку зараз і як цей рік був для наших військових, ми будемо говорити з нашим наступним гостем. Це Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Пане Олеже, вітаємо вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Вітаємо, пане Олеже. Дякуємо за те, що знайшли час доєднатися до нашої розмови. Ось говоримо про оголошення так Російською Федерацією наземної операції. Попри те, бої за Бахмут вони й були до цього. І зараз далі тривають. Наскільки нам відомо, зокрема, гостьова редакторська група спілкувалася з вами перед ефіром. Ви перебуваєте на Бахмутському напрямку з жовтня 2021 року. Я маю на увазі вашу бригаду, не конкретно так вас. І ось якщо порівнювати бої, які були до початку повномасштабного вторгнення, згодом до оголошення цієї наземної операції, тоді під час і зараз, що ми маємо і чим вони відрізняються?
Ну, давайте тоді почнемо до того, як відбулося повномасштабний наступ росіян. Так, ми постійно тут перебували в зоні бойових дій, відбувалися такі зіткнення. Потрібно сказати, що ще до 24 лютого 2022 року Росія не переставала нас пробувати перевіряти своїм артилерійським вогнем, ракетним вогнем РСЗВ. Тобто ми постійно перебували в такому вогневому контакті. Однак цей вогневий контакт не можна порівняти, звичайно, вже після 24 числа. З 24 лютого мені особисто довелося спостерігати початок їх наступу. Я це бачив на моніторах. Тоді ж по лінії розмежування у нас була така лінія моніторингу з відеокамерами. І я все це міг спостерігати. Тоді у нас був такий більш щільний вже артилерійський вогонь. Вони вже застосовували в повну силу, що у них там були розташовані артилерійська, це ствольна і РСЗВ. І якщо далі дивитися, воно все у них йшло по такій наростаючій амплітуді. Вони, коли на нас пробували наступати, пробували тиснути, дуже багато використовували, звичайно, артилерійської компоненти, тому що це без артилерії вони не могли би зовсім просовуватись. Однак, ну, тоді ми в минулому році ми взагалі могли спостерігати за день, це взагалі по лінії фронту, вони могли робити у нас Даже бувало так за 60 до 80 тисяч пострілів на день. Це дуже велика кількість. Однак поступово ми могли спостерігати, що все ж таки у них БК потроху зменшився, ми чинили спротив, вони цього не чекали, і тому вони вже почали менше використовувати артилерію. Ну, на сьогоднішній день вони знов щільно її використовують. Якщо цією весною артвогонь складався приблизно так було 25 тисяч пострілів на добу, це по всій лінії фронту, то на сьогодні тільки Ганна Маляр оце озвучила, що за день вони роблять 40 тисяч пострілів, це на нашому Бахмутському напрямку. Це дуже багато, вони змогли накопити. Якщо порівнювати інтенсивність боїв, то найбільша інтенсивність боїв як безпосередньо бойових зіткнень і застосування техніки, застосування артилерії була дуже значна. Це безпосередньо, коли вони штурмували сам Бахмут. Це коли у нас штурмом займалися ПВК Вагнери, коли їх не жаліли і коли їх підтримували повністю тим, чим могли. Потім воно дещо заспокоїлось, вони вирішили, що Бахмут їх, хоча вони його і не взяли, цей Бахмут, однак вони вирішили, що ситуація у них стабілізувалася. Вони тут просто зупинилися на оборону, і деякі ті резерви, що у них тут були, ПВК уйшов, дещо прийшло із контрактників, деякі резерви вони почали перекидати на інші напрямки, в тому числі це і Куп'янський напрямок, Сватовський напрямок. І вийшли, що ми тут перебуваємо вже такій обороні, вони нас дотиснули, але тим не менше ми потроху-потроху почали просуватися і поставили їх при такою несподіванкою, що ми насправді ведемо дуже активну оборону. І завдяки цій активній обороні нам вдалося просунутися по лівому, правому флангу. І коли вони вже оговталися і зрозуміли, що ми не просто перебуваємо в обороні, вони почали сюди накидувати резерви. На сьогоднішній день ми можемо спостерігати знов збільшення боїв, ми можемо спостерігати збільшення артилерійського вогневого такого валу з їх боку. Вони все ж таки вдалося їм накопичити десь там у себе боєкомплект, і вони зараз його повністю намагаються застосувати, щоб зупинити наше просування. Тобто можна сказати, що це така амплітуда, яка знову зараз підвищується, і градус боїв він теж підвищується.
Пане Олеже, якщо говорити про хронологію подій з 1 липня 2022 до сьогодні, до 1 липня 2023, Зокрема, сьогодні повідомляла Ганна Маляр у своєму телеграм-каналі про те, що на Бахмутському напрямку війська Російської Федерації впродовж тижня всіма силами намагалися зупинити наш наступ, але сили оборони поступово просувалися. Також вона зазначила, що за тиждень українські війська звільнили на Бахмутському напрямку 2 квадратних кілометри. Під час наступу загалом 37 квадратних кілометрів. І ось до хронології повертаємося. Який етап битви за Бахмут став переломним для Збройних сил України, коли ми пішли в наступ, ми перестали оборонятися, а почали наступати, відвоювати свої території. І що було цим переламним моментом?
Ну, якщо брати в часових таких межах, я би все ж таки сказав, що це у нас був червень. І таким переламним моментом, як особисто це для мене, це особисте таке відношення, я би сказав, це було наше таке поступове, непомітне тиснення ворога на флангах. Воно було зовсім непомітне. Воно було по чуть-чуть, там по 100 метрів, по 200. Ну, у нас були такі дні, коли ми могли і просуватися і на пару кілометрів теж. Навіть там було у нас 3700 кілометрів за якийсь день було. Оце і було таким непомітним переломом, коли ніхто цього зовні не спостерігав. Ну, здавалося, там бої місцевого значення, ми ведемо оборону. Ну, просто це була активна оборона, дійсно, це була активна оборона. Це не був контрнаступ, не можна назвати. От. І саме це і явилося, на мій погляд, переломним моментом. І саме після цього, коли нам вдалося уже взяти під свій контроль пануючі висоти по лівому правому флангу, це не враховуючи з півночі Берховка, а з півдня це Кліщіївка, всі висоти були наші. Оце вже стало таким своєрідним апогеєм, коли з цих саме пануючих висот наша артилерія вже змогла контролювати як сам Бахмут, котрий перебуває в низині, також почала досягати своїм вогнем безпосередньо логістичних їхніх шляхів. Ми почали їм ускладнювати логістику як північну, так і південну. Це у нас от то, що ми зараз наблюдаємо, траса 0513 Горлівка, от траса М03 дуже під наш вогонь потрапила. І у них взагалі залишається на сьогоднішній день тільки одна логістична така складова, яка у них може. Оце саме і стало таким непомітним переломним моментом. Тобто не обов'язково це має бути якесь там таке подія, як фаєр-шоу. Це може бути спокійна перемога.
Ну, власне, це важливо пояснювати людям, що контрнаступ або ж відвоювання наших територій – це не відбувається в одну мить, а це вартує дуже дорого.
І, пане Олеже, я знаю, що військові не люблять прогнозів, однак є певна стратегія і певне бачення. Коротко, якщо можна, ваша стратегія і ваше бачення, що буде з Бахмутом далі, так? Коли все ж таки Бахмут вже буде українським?
Ну, почну чуть трошки тільки скажу, що Бахмут, він перебуває і зараз дуже важливим таким центром нашого спротиву. Бахмут як і раніше, так і зараз відтягує на себе дуже значні сили ворога, які йому були б необхідні на інших дільницях фронту. Бахмут зараз дуже і дуже важливий не тільки в іміджевому, але й у військовому такому напрямку. Щодо прогнозів, можу сказати, що наш наступ, він буде продовжуватись. Ми далі будемо совати противника. Нам залишається ще трошки охопити його по північному, південному флангах. Це дуже важко, це важкі бої, не можна сказати, що це дуже легко. Але нам ще дещо просунулося перерізати їм логістику, взяти у своє вогневе таке кільце сам Бахмут безпосередньо, унеможливити їм там маневрування, і тоді вони вимушені будуть уйти просто самі звідти, тому що або вони втратять всіх своїх вояк, які там перебувають, або все ж таки зроблять логічний такий крок і просто його залишать. І тоді Бахмут повністю.
Дякуємо вам, пане Олеже. Дякуємо. Бережіть себе і дякуємо за включення. Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича.